30 червня 1941 року українськими національними зборами з ініціативи Організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери було проголошено декларацію про відновлення української держави. Акт відновлення української держави було проголошено з балкону будинку товариства «Просвіта» у Львові. На башті Князівської гори було піднято національний прапор. Львівська радіостанція повідомила про акт населення України і передала благословення митрополита Андрія Шептицького з цієї нагоди. Акт 30 червня 1941 року, хоч і був несподіваний, засвідчив усьому світові і, зокрема, Німеччині, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити власними грудьми перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України. Варто зазначити, що актом проголошено відновлення, а не первинне проголошення української держави, тобто формально було збережено традицію існування УНР і ЗУНР від часів визвольних змагань 1917-1921 років. Степан Бандера та його перший заступник Ярослав Стецько до 15 вересня 1941 року перебували у Берліні під домашнім арештом, а після їх відмови відкликати акт відновлення української держави їх кинули в підвали гестапо. З лютого 1942-го їх тримали в концтаборі Заксенхаузен, де вони були до вересня 1944 року. Там, до речі, німці зібрали усіх українських націоналістів – і бандерівців, і бульбівців, і мельниківців. Відомо, що Гітлер пропонував Бандері піти у заступники до Андрія Власова, радянського генерала, що перейшов на бік гітлерівців і очолив російську визвольну армію, що складалася переважно з полонених червоноармійців. Бандера відмовився від цієї пропозиції. Пропонували цю саму посаду і військовому міністру уряду УНР Всеволоду Петріву, який на той час жив у Чехії. Він узяв липову довідку в лікаря про неіснуючу хворобу і теж відмовився. Водночас українці заявили, що будуть боротися з комуністами самі. Українські націоналісти бачили Росію одвічним ворогом і не збиралися йти на жодні політичні союзи з будь-якими росіянами.